Доброго дня. <clears throat> Ну, таке розповідь. В такому форматі можемо далі спілкуватись, тому що це зручно, не залежить від обставин, можливостей і так далі. Показую опрацювання для колег з України. Тобто це ДПТ, яке розроблено в автокаді, ну, чи, як зафіксувати, в CAD, да? Тобто може в автокад, може подібних до них систем. Традиційна подача, тобто зроблено розкладення. Якщо ми бачимо внизу, йдуть координати. Да? Ми в автокаді, як завжди, можемо спостерігати, де знаходиться об'єкт. Топозйомка. Теж традиційно. А в якій системі координат вам дали топозйомку? А я не знаю. Але вони фахівці, але не можуть сказати, але їх немає і так далі. Слідство привело до того, що це традиційно зручне для землевпорядника СК-63. От. І в CAD, скажімо так, ну, інструментів, які дають можливість працювати з системою координат, немає. Вони є в спеціалізованому програмному засобі, який зветься 3D-Map. От, ну, його наявність залежить від забезпеченості в компанії. І зараз з'явився такий інструмент, ну, це додаток від компанії, я так вважаю, самої компанії Esri. Це можливість працювати з середовища AutoCAD з гісівськими функціоналами. Тобто якраз визначення системи координат, підложка там і так далі. Але все це працює за наявності аккаунта в ArcGIS Online. І, до речі, оця залежність від різноманітних цих сервісів постачальників програмних засобів, вона подекуди дуже зашкоджує в роботі. Зашкоджає. <clears throat> Ну, так от, трошки про укладання. Ну, традиційне кадівське подання, тобто малюється все, що заманеться, архітектори вносять різноманітні елементи, котрі, ну, дуже часто це недоцільні речі. Навіщо малювати там сходи, якщо і так ясно, що це всі, тобто ці сходи не будуть зберігатися в базі даних. От. Ну, те, що зараз обговорюється, ці комплексні об'єкти моделювання чи проектування, коми, це якраз комплексна подача об'єктів там і так далі.
І, до речі, <clears throat> в GIS є такий, ну, в цьому AutoCAD map є такий елемент, який зветься мультиполігон. Тобто це об'єкт може складатися з окремих замкнутих контурів, і в нього є своє визначення, якою товщиною, яким кольором визначається контур і наповнення, тобто штриховка так звана, чи забарвлення. О, тобто це казано, ну, це для вас ясні річ, але, ну, от, те, що традиційно потребує там зусиль в ГІСах, це отакі елементи, тобто викладені штрихи, штриховки, умовні позначки, ну, площадні, точечні і так далі. Спеціальні лінії, які відображають ну, тематику відповідну, це забор там і так далі, паркан. От, так що на вході був оцей матеріал, і традиційне опрацювання як відбувається? Можна, є такий інструмент, зараз покажу, можна напряму віддати в ArcGIS, то що називається. Але з цього багато чого не вийде, тому що тому. І ще одне, повертаючись, ну, тут ми бачимо якраз переважно топозйомку так звану. Необхідності її використання в ГІСі, ну, за цими всіми умовами, потрібно все ж таки, як це, відокремлювати, і топозйомка повинна бути, скажімо так, у місцевих органах, як результат своєї роботи. Коли вони передаються, вони потім по-своєму підкладають і так далі. Але передавання топозйомки те ж саме. Багато чого. Умовні знаки, типи ліній, ну, традиційно там електричні мережі малюються наборами графічними, тобто нема такого, ну, скажімо так, і в ArcGIS можна це, але треба переробляти, скажімо, так звану повітряну цю електромережу потрібно відмалювати, ну, тобто окрема робота. От. І переходимо до ArcGIS. Ну, коли будемо спілкуватися, треба буде визначитись, яка версія там у вас, в мене, якщо ми співпрацюємо, тобто в мене це ArcGIS Pro, тому що багато хто працює в ArcGIS Desktop. Версія 3.2. От. Так от, передача відбулась за допомогою інструментів, так званих тулбуксів. От якщо я наберу CAD, Угу, хоче щось. Щось не хоче шукати. Ну, повірити на слово, тобто спеціальний є фільтр. Ага. Хвилинку. До речі, про інтерфейс я в першому відео надав інформацію. Це потрібно, тому що відмінний інтерфейс від кадівських, ну, автокаду, мовно кажучи, тому що різні можуть бути програми. Ага, отак, Toolbox. Ні. Добре. Тобто є функціонал, ну, як колись в автокаді, ви вводите команду і починається виконання певних дій. Тобто в даному випадку це можливість імпортувати з AutoCAD файлу в GIS проект. От. Як результат, ми бачимо, що тут воно певним чином оформилось, і відмінність в тому, що переважно в GIS відбувається робота з об'єктами типу полігон, лінія, точка і анотація, так звана. Тобто тексти і інші елементи. От. І як ми бачимо, тобто оформлення, ясна річ, що не відбулося. От. І, до речі, якщо ми похочемо подивитись таблицю в даному випадку, так як вона була не підготовлена, то вона певним чином організована, ну, занадто тут надлишкова інформація кадівська, і вона не відповідає тій системі бази даних, яка там вимагається за цими законодавчими ініціативами. От, і основне це, ну, вже якщо ви переходите в GIS, вам потрібно розібрати з інструментами, з якими ви додаєте дані і робите укладання, і оформлення. От, і з інструментами редагування об'єктів. От, вони тут відмінні багато, в чому ж схоже з кадами, в чому ж не схоже і так далі. Але це спочатку, переважно всі редагування робляться в кадівських проєктах, а тут робиться укладання і надання певної певний, ну от якщо ми візьмемо оформлення цих об'єктів, то тут певним чином ми можемо змінювати колір, забарвлення внутрішнє полігональних об'єктів і так далі. От. Ну, от я змінюю, зараз вони змінюються разом там, і так далі. І ясна річ, що це може залежати від того, до чого, ну, які це об'єкти, там нова забудова, обмеження там і так далі. От, коли файл зберігається, тобто, ну, в даному випадку ми бачимо це такі шари, да? Це те, що, ну і, до речі, те, що основне спрямування. Тобто, якщо ви опублікували свій проект, то, ясна річ, він знаходиться там, де потрібно за позицією. Ну, є певні проблеми там з точністю і так далі, але вони кожен раз обговорюються. От, і ви можете, ну, якщо ви передаєте там цим органам виконавчим, то вони це укладають, потім і вже працюють з ними як, ну, теж як з базою, з публікацією. От. <clears throat> Ще один проект, це вже більш досвідчені фахівці зробили. Одна із компаній, я не буду називати цю компанію, але це вже оформлено, ну, не до кінця, і тут певні є проблеми, але воно вже оформило засобами ArcGIS, хоча базовий елемент, базова графіка кадівська, якщо ми бачимо, то позйомка так само тут знаходиться. А все інше, тобто, якщо тут є якісь об'єкти, то межі існуючі, то ми бачимо, що в них є зараз є певна стилізація, і її, як завжди, із проекту в проект передають і використовують. От, ну, от приблизно так, я думаю, в коротких таких записах будемо спілкуватися, якщо воно піде. Якщо не піде, то вже будемо щось вирішувати інакше. Дякую за увагу.